Вітаю! Сьогодні пропонуємо вам до продажу новий об'єкт, а саме будиночок в селі Леське Черкаського району. Загальна площа земельної ділянки 25 соток. Великий просторий будинок на 80 плюс квадратів. Є надвірні споруди, два підвала є, літня кухня, невеликий гараж, такі там прибудинкова різна, сарайчики і все остальне. Це у нас підвал, це в'їзд для авто. На подвір'ї є своя свердловина і є свій септик. Територія ділянки досить велика. Вже казав, 25 соток. Ось так, то все огородня. Газ є, світло є, вода є. Так, ось так у нас все воно виглядає. Пішли дивитись сам будиночок. Заходимо, сіни. Наліво у нас пішла кухня. Є котел, газ. Це наша ванна кімната. Ось там у нас душ. Бойлер стоїть. Це столова. Так, тут у нас ще є три спальні. Такі ось. Меблі, яку ви бачите на відео, будуть залишатися новим власником. До речі, у будинку ще є грубка, яка також на сьогоднішній день топиться. І ще є тут така спаленка. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Директ або телефонуйте на номери, які будуть вказані в оголошенні. Дякую вам за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.